Шановні друзі та партнери, всіх вітаю. Сьогодні 2 квітня 2023 року. У мене для вас є ціла купа добрих новин. По-перше, завантажено додаток у мобільний додаток NOMO Powered by ZENIQ. Вже додано децентралізований месенджер на нашому блокчейні ZENIQ. Тобто ваші переписки, ваші фото, документів і таке інше ніхто не може взламати. І крім вас та ваших користувачів, ніхто не може отримати доступ до вашої, можливо, важливої інформації. Це по-перше. Протягом кількох днів це вже буде доступно на Android, вже доступно на iOS та на версію для ноутбуків буде доступна, можливо, навіть завтра. Дуже важлива інформація щодо цього мобільного додатку, так це те, що окрім месенджеру, ви можете відправляти напряму будь-яку криптовалюту, яка доступна у вашому мобільному додатку. Можете її пересилати з мінімальною комісією будь-якому іншому користувачу, у якого також завантажено цей додаток мобільний. Це дуже важлива інформація і це дуже корисно. І жодна компанія у світі не має аналогів цієї функції. По-друге, картки MasterCard, які до цього працювали лише на європейському ринку, вже випускаються, ну, всі країни світу. Тобто Україна, Туреччина та інші країни можуть замовляти ці картки, і у преміум сегменті ці картки мають ліміт 1 мільйон євро на місяць. Це 12 мільйонів євро на рік. Це дуже немаленькі гроші, які ви можете виводити з ZENIQ картки. Уже на найближчому тижні я запишу на YouTube відео, де більше розповім новин. Також до кінця квітня вже планується більше торговельних пар додати у наш SWAP, ZeniQ SWAP, на якому вже є ZENIQ Coin, Тупан у нашій власній мережі ZEN20, Avinoc у мережі ZEN20, та буде додано ще CD, Regardless та інші монети, які добуваються шляхом мінтингу у наших блокчейн мережі. Тому включаємося в роботу, буде зовсім скоро ще більше добрих новин. Також у нас додається директор з розвитку компанії Sapphire Global. І зовсім скоро ви дізнаєтесь, хто ця людина. Тому не прощаємося, всім гарних вихідних.